Эш дүйч до хабарш дон, зуччо ша чуайш дүйч дон. Яхдыш хабарш дүйч теш. Я можно. Сахилыз WhatsApp чуай бо бо байцер дон. Беш лелет, барнич лелет, бедан чу.
У своїй гнівній промові Кадиров також наголошує, що кожного дня десятки дівчат виходять заміж за старих, за молодих, за наркоманів. А це, мовляв, було весілля, до якого не причепитися. Хоча тут очільник Чечні лукавить, адже сам 2012 року заборонив шлюби з неповнолітніми. Між тим, нагадаємо, весілля між Нажудом Гучиговим і Луїзою Гойлабієвою відбулось 16 травня. Журналістка «Нової газети» Олена Мілашина стверджувала, що дівчина не хотіла виходити заміж за чоловіка набагато старшого за неї, але той вирішив взяти її другою дружиною силою. А згодом родичі дівчини після втручання Рамзана Кадирова заявили, що вони згодні на шлюб, як і сама Луїза. Рамзан Кадиров у березні 2015 року закликав жителів Чечні обмежити доступ своїх дітей до WhatsApp. Все, що негативне відбувається, всякі плітки, неправильна інформація, чутки, які розкладають суспільство, це через WhatsApp відбувається, говорив він. Додам, що цей месенджер в Чечні виконує роль соціальних мереж і ЗМІ. Інколи для жінок це єдиний спосіб повідомити про знущання над ними.
Суна хӀун дийцара иштта, суна дага ца догӀу.